Передусім, під головуванням Миколи Присяжнюка відбулася закрита нарада з питань розрахунків за енергоносії, проведення комплексу весняно-польових робіт та благоустрою територій. Журналісти ж зустрілись з міністром вже на прес-конференції. Запитання нашого телеканалу стосувалось підсумків наради.
Є багато пропозицій, але ми чітко розуміємо, що сьогодні нам необхідно буде об'єднувати зусилля для вирішення тих проблем чи в аграрному секторі, чи в комунальному, чи по наведенню порядку. Іншого шляху нема. Як сприйняли? Ну, я думаю, що будемо знати через день-два, як сприйняли.
Відповів Микола Присяжнюк і на запитання стосовно ходу проведення земельної реформи.
Сьогодні, ви знаєте, чітке завдання президента поставлено, що реформа повинна бути завершена при е, більшості підтримки суспільства. І люба реформа, вона повинна, враховуючи те, що ми живемо і знаходимося якраз в демократи... розвитку демократичного суспільства, треба завжди прислуховуватись до е, думок суспільства. Ми знаємо, що земельна реформа, вона має такий, е, можна сказати, соціальне певні напруження і побоювання. І побоювання. Чому? І на це є причини. По-перше, з одної сторони, ми знаємо, що таке для етніч, етнічних і наших історичних селян, українців, земля. І тут треба знайти правильне рішення. Перше, не обезземелити українських селян і власників земельних паїв. Це завдання президента. Це перше. По-друге, зробити, не зруйнувати ті виробничі стосунки, які на сьогоднішній день вже склалися.
Журналісти запитали міністра А П К і про причини низьких цін на здану молочну продукцію.
Можна багато ініціатив робити, можна багато підтримок планувати програм. Якщо вона не буде збалансована, от чому я сьогодні вимагав від управління економіки мати баланс споживання внутрішній для аграріїв. Вони повинні знати, який внутрішній, і від Міністерства економіки ми сьогодні просимо внутрішній баланс споживання сільськогосподарської продукції, продуктів харчування. Питання номер один.
Микола Присяжнюк взяв участь в молебні в Хрестовоздвиженській церкві. Тут довгі роки знаходився музей природи. Під час розмови з єпископом Житомирським і Новоград-Волинським Никодимом та заступниками голови облдержадміністрації йшлося про подальшу розбудову цього храму та посильну допомогу Миколи Присяжнюка як нашого земляка цій благородній справі. Міністр аграрної політики і продовольства також оглянув експозицію робіт ковалів, спілкувався з майстрами молота та наковальні.